Хто є, то є. Ми будемо звертатися до нашого Господа в молитві, просити Його благословення на це служіння, просити, щоб Він з нами був на місці цьому. Хоча, як написано в Слові Божому, що каже, якщо двоє чи троє в ім'я Моє зібрані, то Він є обов'язково серед них. Слава нашому Господу. Друзі, назаді чути, як я говорю, чи ні? Бо я Вільяма звідти чую, чи ви мене чуєте, не знаю. Хай Бог поможе для нас, друзі, щоб ми з вами любили нашого Господа, стремилися до Нього. Знаєте, не раз так розсуждаючи над Словом Господнім і дивлячись, наблюдаю за народом Божим, куди стремиться народ Господній, приїжджаючи в другі країни, і з вами бесідував, і говорив не раз, що, переїжджаючи в другі країни, народ Божий, він чомусь розперезується. В другі країни переїжджаючи, народ Божий, він перестає звертати увагу на заповіді Господні, на Слово Господнє. Так як навчали, вони дуже багато не стараються ходити перед Богом, а приймають так. А це все нормально, кажуть. Я вам скажу, сьогодні, читаючи книгу пророка Ісаї, там написано, і Бог предупреждає і говорить, що каже: горе тим людям, які називають тьму світлом і світло тьмою. Горе тим людям. Тому моє серце, наприклад, печалиться, коли я бачу, що з народу Божого, з тих вибраних, вони попускають собі, вони дозволяють собі те, що не прийнято в Писанні. Вони дозволяють собі і легковажать, і кажуть: все нормально, все нормально. І дуже багато Господь через своє Слово Він говорить до народу свого, і Він каже, що з самого початку суд Божий, він почнеться з його народу. Самий-самий початок, Де будуть проходити суди Господні, він почнеться з його народу. Ті, які прийняли і не захотіли. Ті, які прийняли і полегковажили. І тому, друзі дорогі, нам зараз треба бути особливо внимательними до того, як ми слухаємо. Треба бути особливо внимательними до того, як я йду. Особливо внимательним за собою треба дивитися, як я, Господи, перед Тобою. Бо зараз, іменно це останнє время, каже, що не прийду, поки не відкриється, поки не почнеться відступлення, не прийде Христос. І якщо подивитися, то дуже багато церков з таким, я можу сказати, з печаллю такою відступають від Бога. Коли було цей коронавірус, коли був початок, а далі, коли почали прививки давати, то навіть служителя говорили таке, каже, ми тебе в собрання не пустимо і не дамо спомин смерті, якщо не приймеш прививку. Навіть таке було, друзі. Якби сьогодні Бог зробився безсильний на всякі хвороби. Ні, Він не зробився безсильний. Він не змінився. Слава нашому Господу. Наш Господь, Він не змінився, але Він хоче, щоб народ Його пізнав Його. І як я казав, так і можу повторити, що коронавірус, ота болезнь, яка була, вона не була для світу. Те, що світ воно зачіплює, но це все було для церкви. Це було іспитання для церкви. Та війна, яка зараз іде на Україні, або нам Писання говорить, що будуть війни, глади, мори, землетруси, ужасне явлення з неба. І це, каже, все початок болезней. То я вам скажу, це все для церкви. Це все іспитання для церкви Христової. Як ти будеш триматися, як ти будеш надіятися на Бога, як ти будеш ходити в страхі Його, чи Він для тебе зробиться безсилим Богом, і люди будуть розводити руками і казати, що ми можемо вдіяти. Один брат розказував, він зауважував, знаєте, ми починали в Варшаві вечірню молитву з'їзну, і він каже, є тільки дві причини, чому не діє Бог.
Або Бог не чує, або состояння больного не таке перед Богом, або ми, браття, зробилися не такими перед Богом. Дві причини, друзі. Дві причини. І тому хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми з вами ходили перед Ним. Він сильний робити свої чудеса, наш Господь. Він сильний вислуховувати свій народ. Він любить свій народ, але він не терпить в народі своєму беззаконня. Просто не терпить. І можуть люди вже звертатися, говорити, можуть люди вже казати, все нормально. Но Слово Боже говорить: возопіє земля, коли я заберу церкву свою. Возопіє, ті немудрі діви возопіють до Бога. Ну, вже пізно, вже пізно. Да, і тому ми повинні бути особливо внимательні, друзі, до слушаного, до того, як ти слухаєш, до того, як ти понімаєш, чи ти понімаєш так, як написано, чи ти своє поняття вводиш. Це є особливо, особливо для нас, друзі дорогі. Це останнє время. Це останнє время. І хай Бог благословить всіх нас, допоможе для нас, друзі, щоб ми з вами любили нашого Господа. Щоб в собі, і я в собі, щоб не терпів ніякого гріха. Не в братові, ні в сестри, но в собі, щоб я не терпів ніякого гріха. Щоб я собі не попускав, як мені потрібно, но сам себе тримав. І так Слово Боже каже, щоб ми самі себе тримали в рамках науки Христової. Ніхто не зможе вас тримати. Я не зможу вас тримати. Якщо в твоєму серці нема вірності Богу, ти будеш тут членом, ти підеш в друге місце, будеш членом там, де тобі подобається, і зробишся таким, як в твоєму серці оте живе, нехороше. І я не зможу тримати нікого. І Бог нікого не тримає, друзі. Він призиває, Він показує, Він розказує через своє слово і не тримає нікого. І каже, ті, хто желають, будуть спасені. Слава нашому Господу. Ті, хто желають, якщо ти сьогодні желаєш ходити перед Христом, ти будеш спасений. Но якщо не желаєш, То тоді наказання жди. Хай Господь поможе, друзі, для мене, для вас, щоб ми з вами желали, желали того, що хоче від нас Господь. Це желання, а якщо в тебе не виходить, то тоді ми можемо звернутися до Христа і сказати: "Господи, я желаю, але у мене не виходить. Допоможи". І Він поможе. Слава нашому Господу.
Слава.
Якщо желаєш, звертайся до Нього. І помощь Його, вона не буде довгою. Помощь Його на те, щоб жити свято і чисто, Він її невідкладно посилає для людини. Бачить, що людина бореться з гріхом, і допомагає для такої людини. Бачить, що людина старається, коли не старається, то знаєте, чим допомагає? Різкою. Але коли не хоче людина, відступає від неї. Коли я не буду хотіти, скажу: "Я не хочу". Відступає і перестає працювати з тобою тоді. Но якщо желаєш, стараєшся, стремишся, просиш милості, то тоді Він виходить навстречу, милує, любить, посилає помощь свою, дає своє устройство і благословення. Слава нашому Господу. І мимо всього того каже: "Ті, хто бажає, то будуть зі мною в небесах". Слава нашому Господу. Хай Бог благословить, друзі, всіх нас, щоб ми Його любили і старалися для Нього жити. Я хочу зачитати з книги Псалмів, і ми попросимо благословення. Хвалите, рабы Господни, хвалите имя Господне. Да будет имя Господне благословенно отныне и вовек. От восхода солнца до запада да будет прославляемо имя Господне. Высок над всеми народами Господь, над небесами слава Его. Кто как Господь, Бог наш, который, обитая на высоте, преклоняется, чтобы призирать на небо и на землю? Из праха поднимает бедного, из брения возвышает нищего, чтобы посадить его с князьями, с князьями народа Его. Неплодную вселяет в дом, матерью, радующуюся о детях. Алілуя! Слава нашому Господу! Такий є Бог. Там, де людське воно закінчується, там є Боже. Слава нашому Господу. Каже, із праха піднімає бідного. Друзі дорогі, сьогодні важно бути нищим перед Господом. Важно перед Ним нуждатися і просити Його милості.
Каже, що тих, хто нуждаючийся, Він благословляє, а багатящихся відпускає ні з чим. Такий є наш Господь. І тому хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми раділи перед Ним, Його спасінням, щоб ми раділи нашим Господом, Його благодаттю, і радості нашої тоді ніхто не відніме від нас. Коли ти будеш радіти Господом твоїм, радості тої ніхто не відніме, ніщо не зможе вкрасти її. І так написано, що не висота, не глибина, і ніяка тварь, те, що твориво Боже, не зможе забрати від тебе радості Божої. Хай Бог нас всіх благословить. Давайте встанемо на наші ноги і скажемо, і попросимо нашого Господа благословення, воздаяння Йому славу.